Чоловічі джинси George. Класична модель в темному кольорі. тридцятий розмір, тридцять друга довжина. Моделька йде пряма донизу, чуть-чуть завуження. Легкий джинс. Ось така модель. Джинс іде зі стрейчем, потертості до колін ідуть, завужені донизу. Ідуть у нас в розмірі тридцять і також в розмірі тридцять шість. Також котончик зі стрейчем, в тридцять четвертому розмірі дві пари, тридцять друга довжина, також чуть завужені донизу. Гарна моделька. Котон іде без стрейчу, достатньо м'який, в чорному кольорі, кишені позаду, це в нас іде в сороковому розмірі, і також в тридцять другому емочка, прямі. І в сорок другому розмірі в нас іде ось така моделька, класика, пряма, дві великі кишені позаду, без стрейчу.